Перепишемо. А ну, хлопчики, давайте лопатками трошечки підсипайте, да, тільки обережно.
Осторожно.
Вас вітають батьки та діти спеціалізованої школи номер 251 з поглибленим вивченням англійської мови імені Хошиміна міста Києва. В рамках весняного двомісячника з благоустрою, озеленення, поліпшення санітарного стану території навчальних закладів Деснянського району наша школа взяла участь у конкурсі, оголошеному управлінням освітою Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації на тему «Без верби та калини нема України».
Що таке Україна? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лука лелека і діброва далека.
Ще хотілося б сказати про те, що до створення композиції залучилися не тільки батьки, а й діти нашої школи.
Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, і де сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг. Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любистики м'ята, мальви цвітуть край вікна.
Чесно кажучи, спочатку ми мали деякі хвилювання відносно того, чи довго протримається наша композиція і чи не попсують цю красу. Але час минає, і зараз ми бачимо, що наше маленьке українське село збереглося у своїй первинній красі. Це ще раз доводить те, що людям потрібна така краса, потрібно якесь нагадування про наше українське коріння, а особливо краса, яка створена батьками разом з дітьми їхніми руками.
Посадіть калину коло школи, щоб на цілий білий світ усміхнулась щиро доля, материнський ніжний цвіт. Посадіть калину біля школи, а щоб цвіт її не стерся, не зів'яв у спориші. Посадіте коло серця, щоб цвіла вона в душі.
Десь тут була молодесенька, тут вона впала.
Дана тема надихнула нас створити композицію, яка привернула увагу не тільки батьків, дітей та учителів нашої школи, а мешканців і гостей нашого району. Ми захотіли показати красу українського села, зробити білу охайну хатинку, яка б показувала креативність нашого народу, унікальність традицій, і просто це гарно.
Ми зробили цю споруду щирою душею, бо ми любимо Україну і гордимося нею. Ми завзято працювали, плідно і старанно, бо ми любимо Україну і дамо їй шану.
Нам було дуже важливо показати сучасним дітям, яка наша Україна красива, мальовнича, різнокольорова, як жили наші дідусі, бабусі, наших дітей це вже прабабусі, як вони доглядали за своїми хатинками, які вони були креативні.
Ми є діти українські, український славний рід. Дбаймо, друзі, щоб про нас добра слава йшла у світ.
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край нам над усе.
Дітвора ми українська, хлопці і дівчата, хоч слабкі у нас ще руки, але душа завзята. Був козацького ми роду, славних предків діти, і в школі ми вчимося рідний край любити.
Ми дуже сподіваємося, що наша ця прекрасна робота стане гарним прикладом для наслідування і допоможе нашим дітям навчитися ставитися з повагою до землі, до праці, до людей. І нехай вони створюють шедеври ще краще за ці, щоб ними пишалася Україна своїми майбутніми громадянами.
Опа.
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
А далі?
Там